Чи потрібно розділяти російські і українські слова в різні кампанії, чи в одну групу оголошення та інше? На прикладі Мебель Київ, Меблі Київ і Мебель Київ. Раніше, колись за інших типів відповідності, це було досить актуально. І навіть те, що ви на рівні різних кампаній могли задати там російська мова, а тут лише українська, воно би грало роль. Зараз Google дуже розмилив самі типи відповідності, тому я не бачу сенсу їх розділяти для прописання різними мовами рекламних оголошень, враховуючи навіть наявну ситуацію з мовами в Україні. Ви можете додати ці два слова, якщо дуже хочеться, в одну групу оголошень, прописати україномовне рекламне оголошення, і не буде нічого в цьому поганого. Мало того, один по одному вони можуть ініціювати різні мовні версії. В ідеалі залишити лише одне слово. Але ви можете залишити їх два, і система буде вам показувати, що там російськомовні пошукові запити, а там україномовні будуть. Одна група.